І вблагаю Отця я, і Втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував, Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його та не знає його. Його знаєте ви, бо при вас перебуває, і в вас буде він. Утішитель же, Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я Моє, той навчить вас усього і пригадає вам усе, що я вам говорив. А тепер ми дізнаємось, хто є Утішитель. Я не кину вас сиротами, я прибуду до вас. Ще недовго, і вже світ мене не побачить. Але ви мене бачити будете, бо живу я, і ви жити будете, говорить Христос. В Дії святих апостолів ми знаходимо підтвердження, що апостоли руководилися Духом Христа. А що Дух Святий їм не звелів провіщати слово в Азії, то вони перейшли через Фрігію та через країну Галатську. Дійшовши ж до Мізії, хотіли піти до Вітінії, та їм не дозволив Дух Ісусів. Тепер ми розуміємо, що Дух Святий сходить від Отця і Сина. Цьому ми знаходимо підтвердження в посланні до римлян. А ви не в тілі, але в дусі, бо Дух Божий живе в вас. А коли хто не має Христового Духа, той не його. В цьому віршові ми бачимо, що є Дух Божий і Дух Христів. Висновок. Утішитель, про якого говорив Ісус, і є Дух Ісуса. Амінь.